Доброго дня, мої шановні підписники та гості мого каналу, які зайшли до мене на сторінку вперше. І в черговий раз спішу повідомити вам, що рецепти я збираю протягом життя, якими з радістю кожен раз ділюсь з вами. І якщо вас турбує якась проблема зі здоров'ям, то ви мені напишіть в коментарях. І якщо я маю рецепт, то обов'язково поділюсь з вами. А сьогодні пропоную вам рецепт очищення від солей, зашлакованості кишківника, печінки, нирок. Для цього рецепту потрібно один кілограм родзинок ретельно промити, один кілограм не дуже крупної моркви ретельно промити, почистити, порізати кілечками один-два сантиметри, помістити все в велику п'ятилітрову каструлю, залити двома з половиною літрами води, бажано профільтрованої або колодязної, або просто кип'яченої відстояної. Поставити кип'ятити, а як тільки закипить, варити на повільному вогні при закритій кришці півтори години, іноді помішуючи. Коли відвар вистигне, процідити його через сито або дуршлаг, злегка відтискаючи. Повинно вийти сім стаканів відвару, злити в скляну банку чи пляшки та зберігати в холодильнику. Відвар пити теплим чи кімнатної температури на ніч не менше, ніж через три години після прийому їжі, по пів стакану, обов'язково після дванадцятої години ночі. Термін лікування чотирнадцять днів. Ефект лікування, очищення, тобто, побачите самі по кольору сечі та калу. Таку процедуру рекомендується проводити два рази в рік, весною та осінню. Ізюм та моркву, які залишаються після відвару, можна з'їсти. Отже, відходів ніяких, а користі переконаєтесь самі. Будьте здорові та мирного вам неба!